Дорогі рубіжани, сьогодні ми відзначаємо сорок п'яту річницю Дня сім'ї. Для багатьох із вас це свято давно стало частиною життя. День сім'ї – це завжди нагода зібратися разом, згадати про найважливіше і відчути підтримку родинного кола. Ми всі пережили великі втрати, і біль війни торкнувся кожної родини. Та саме зараз особливо важливо відчувати плече одне одного. Недарма цьогорічне гасло нашого свята звучить сорок п'ять років разом. Бережіть своїх близьких, обіймайте тих, хто поруч, і пам'ятайте, тільки разом ми сильні. Я не мешканець цього міста, але добре знаю Рубіжне, адже свого часу мав честь будувати житлові будинки для рубіжан. Тому Рубіжне для мене не чуже. Від імені Рубіжанської міської військової адміністрації щиро вітаю вас зі святом. Бажаю здоров'я, витримки, взаємної підтримки та й найголовнішого – віри у краще майбутнє.
Шановні мешканці Рубіжанської громади, щиро вітаю вас з нашим традиційним сімейним святом, з Днем сім'ї. Сімейні традиції, затишний дім, друзі, те місце, де ми народилися, прожили більшу частину свого життя, це все і є сім'я. Війна змінила нас, але ми все ще ми. Ми були, є і будемо завжди називатися мешканцями Рубіжного. Нехай у ваших родинах завжди буде місце для радості, обіймів, щирих розмов і віри один в одного. Віри в Україну. Повірте, все буде добре. Хай щастить кожному з вас, нехай збуваються всі плани, мрії та бажання. Зі святом, дорогі!
Шановні рубіжани, вітаю всіх з радісним і світлим святом, з Днем сім'ї. Це наше свято. Бажаю вам стійкості, міцності та віри в світле майбутнє. Ми ще обов'язково зустрінемо наш феєрверк на нашій площі. З ювілеєм!
Шановні мої земляки, дорогі жителі міста Рубіжне, я вас вітаю зі святом Дня сім'ї. Бажаю вам міцного здоров'я, миру. Хай вам щастить!
Дорогі земляки, дорогі рубіжани, сьогодні ми відзначаємо важливе для нас свято – День сім'ї. Хоча війна розкидала нас по всій Україні, ми лишаємося єдиною родиною. Нас єднає не тільки спільне минуле, а й любов до нашого рідного міста.
Рубіжне – це не просто місце на мапі, це наш дім, це ми з вами.
У цей день бажаємо всім миру, родинного тепла, здоров'я і сили.
Ми мріємо про той день, коли знову зберемося на вільній землі, вдома.
Зі святом, з Днем сім'ї!
Шановні рубіжани, вітаємо вас з Днем сім'ї. Щиро бажаємо кожній родині щастя, сімейного затишку і благополуччя, єдності. Вітаємо вас!
Шановні мешканці нашого рідного міста Рубіжне, від усього серця вітаю вас з Днем міста, святом нашої спільної історії та праці. Це день, коли ми з гордістю згадуємо минуле, шануємо тих, хто творив славу Рубіжного, і з вірою дивимося вперед. Бажаю всім міцного здоров'я, родинного затишку, добробуту та миру. Нехай кожна оселя буде сповнена любов'ю та радістю, а над нашим містом завжди світить чисте і мирне небо. Кожен ваш день – це крок до нашої спільної перемоги, до вільної і щасливої України. Ви – приклад для нас всіх, символ незламності, любові до своєї землі.
День сім'ї – це ще один привід нагадати, що найцінніше в житті кожної людини – це не речі, а люди, які завжди поруч. Нехай у вашому домі панують гармонія, любов і радість. Бережіть своїх рідних і насолоджуйтесь кожною миттю разом. Зі святом вас, дорогі рубіжани!
Шановні мешканці Рубіжанської громади, вітаю вас з Днем сім'ї. Бажаю вам миру та злагоди. Нехай у кожній родині завжди панує любов та взаєморозуміння. Зі святом вас!
Луганщина, Рубіжне. Для когось це лише назва населеного пункту, а для всіх рубіжан – світлі спогади про домівку. З нагоди Дня сім'ї, Дня міста Рубіжне, комунальний заклад дошкільної освіти номер один «Берізка» вітає всіх рубіжан. Бажає міцного здоров'я, мирного неба над головою, злагоди кожній родині. Нехай збудеться все те, чого ми жадаємо. Слава Україні!
Шановні рубіжани, щиро вітаю всіх з Днем сім'ї. Бажаю міцного здоров'я, щастя, успіхів та здійснення всіх мрій. Головне наше бажання – це мир та перемога. Слава Україні!
Наші рідні й любі, найкращі у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце й радість плекали тепло, щоб завжди здоров'я було, щоб смутку не знали, ми просимо долі, добра вам і радості, рідні, доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба. Я хочу привітати всі рубіжанські родини з Днем сім'ї, побажати тепла та затишку нашим родинам, а також мирного неба всім нам.
Наше Рубіжне – це найкраще місто на землі. Це місто для кожного нас, з нас означає щось важливе. Хтось в цьому місті народився і провів найщасливіші роки, роки свого дитинства. Хтось зустрів тут перше кохання, хтось здобув свої перші перемоги і здійснив найзаповітніші мрії. Шановні рубіжани, я бажаю нам всім сили, єдності і віри в те, що над нашим містом обов'язково замайорить наш український прапор. Ми всі повернемося додому. Зі святом вас всіх!
Дорогі мешканці нашого міста, вітаю всіх з Днем сім'ї та Днем міста. У цей день бажаю вам безмежної любові, взаєморозуміння та підтримки. Нехай у вашому домі завжди палає тепло, щастя та злагода. Сім'я – це найцінніше, що ми маємо. Бажаю кожному з вас родинного щастя, щирих емоцій, багато спільних радісних моментів та вірних людей поруч. З Днем сім'ї! Нехай ваше сімейне вогнище завжди палає, зігріваючи вас теплом і любов'ю. Бережіть один одного та цінуйте кожну мить. Разом до перемоги! Зі святом!
Дорогі рубіжани, незламні справжні українці! Сьогодні ми відзначаємо особливе свято – День сім'ї. У цей непростий час саме родина стає нашою головною опорою та джерелом сили. Нехай у кожному домі панують мир, злагода та любов. Бережіть одне одного, цінуйте кожен момент, проведений разом, і нехай ваші родини будуть справжньою фортецею. З Днем сім'ї! Рубіжне – це Україна!
Дорогі друзі, вітаю вас зі святом День сім'ї. Бажаю щастя, здоров'я, миру у ваших родинах. Піклуйтеся один про одного.
Вітаю з Днем сім'ї, миру і міцної родини.
Вітаю з Днем сім'ї, родинного затишку, миру та добра.
З Днем сім'ї!
З Днем сім'ї!
Вітаю вас з Днем сім'ї!
Вітаємо з Днем сім'ї!
З Днем сім'ї!